Розстріляне відродження, також Червоний Ренесанс, духовно-культурне та літературно-мистецьке покоління 20-х і 30-х років, 20 і втора стотна в Українській СРР, яке дало високохудожні твори у галузі літератури, філософії, живопису, музики, театру, кіно та яке було знищене сталінським режимом. Після Лютневої революції 1917 року український культурний рух значно активізувався. У цей період була проголошена Українська Народна Республіка УНР. Почався процес українізації, відкривалися українські школи, театри, видавалися книжки, формувалася нова українська інтелігенція. Однак після поразки Української Народної Республіки та встановлення радянської влади в Україні 19-й рік більшовики взяли курс на контроль над культурним життям. Щоб заручитися підтримкою українців, радянська влада у 1923 році розпочала політику українізації. Українська мова стала офіційною в адміністрації та освіті. Активно розвивалася українська література та мистецтво. Були створені літературні об'єднання, такі як «Гарт», «Вапліте», «Молодняк». Цей період дозволив розквітнути поколінню талановитих письменників, режисерів, художників, які творили в модерністському стилі. У другій половині 1920 років Сталін почав згортати українізацію та переслідувати інтелігенцію. Причини: острах перед національним самоствердженням українців, намір централізувати владу в Москві та ліквідувати будь-які прояви самостійності республік, початок масових репресій проти ворогів народу. У 1929 році відбувся сфабрикований судовий процес над Спілкою визволення України СВУ, внаслідок якого десятки науковців і митців були засуджені.
27 жовтня українці вшановують День пам'яті – 80 років з часу масових розстрілів української інтелігенції в урочищі Сандармох. Чистки в соловецьких таборах були частиною масових репресій, які розпочалися за наказом НКВД СРСР за номером 00447 від 5 серпня 1937 року.
Так, начальник Соловецької тюрми особливого призначення Іван Апетар одержав наказ скласти список на розстріл 1825 в'язнів. Під час так званого Соловецького етапу 1111 в'язнів Соловецької тюрми були розстріляні в урочищі Сандармох в Медвеж'ягорському районі Республіки Карелія. Розстріли продовжувалися 27 жовтня, 1, 2, 3 та 4 листопада 1937 року. Чистку приурочили до 20-ї річниці Жовтневої революції. Серед знищених в урочищі Сандармох майже 200 українців. Це письменники, вчені, актори. У списку українських буржуазних націоналістів поет-неокласик професор Микола Зеров, творець театру «Березіль» Лесь Курбас, драматург Микола Куліш, колишній міністр освіти УНР Антон Крушельницький та його сини Остап і Богдан. Письменники Валеріан Підмогильний, Павло Филипович, Валеріан Поліщук, Григорій Епік, Мирослав Ірчан, Марко Вороний, Михайло Козоріз та інші представники української інтелігенції. Більшість українців були розстріляні 3 листопада. Смертника ставили на коліна і стріляли з револьвера у потилицю. Декого добивали залізною колотушкою. Забитого під руки скидали в яму. Трупи присипали вапном і засипали. Про урочище Сандармох як могильник НКВД стало відомо 1997 року, коли на базі архівних матеріалів його розшукав дослідник і правозахисник з Петрозаводська Юрій Дмитрієв разом з головою меморіалу з Петербурга Веніаміном Йофе. Усього на цій території виявлено 236 розстрільних ям.